Доброго ранку, доброго дня! Рада вітати вас усіх я. Діти, подивіться, хто це до нас завітав. Що це сталося із звірятами? Вони захворіли. Давайте послухаємо, що ж вони нам розкажуть. У півника горечко, заболіло горлечко, він холодну воду пив, на морозі походив. Заболіло в зайця вухо, не хотів він маму слухать. Зайчик шапки не носив, довгі вушка застудив. Ведмедик товстун у своєму ліску за літо з'їдав десять бочок медку, та стали в ласунчика зуби боліть. Реве наш ведмедик, ночами не спить, не всидить на місці, не їсть і не п'є. Ось що сталося з нашими звірятами. Малята, яке сталося у півника горечко? В нього заболіло горлечко. А чому в нього заболіло горлечко? Бо він пив холодну воду на морозі. А що ж трапилось з ведмедиком? Так, не їсть, не п'є, не спить, реве. А чому так сталося? Бо він їв багато солодкого меду. І в нього заболіли зуби. А що трапилось з зайчиком? В нього заболіло вухо. А чому? Так, він шапку не носив і вушка застудив. Чому ж така біда сталася з усіма звірятами? Бо вони не думали про своє здоров'я. Як же ж допомогти нашим звірятам знову стати здоровими? Діти, щоб швидше одужувати після хвороби, обов'язково слід вживати вітаміни. А вони містяться в овочах та фруктах. Всі вітаміни ці смачненькі, і солодкі, і кисленькі, їмо ми їх охоче, кожен хто коли захоче, щоб були всі здоровенькі і красиві, рум'яненькі, щоб росли міцними й дужими, до хвороб були б байдужими. А ще є вітаміни, які продаються в аптеці. Це маленькі різнокольорові пігулки.
Малята, підтримаймо організми наших хворих звірят пігулками вітамінами. Подаруймо їм ось такі баночки з вітамінами.
Але перш ніж ставати до роботи, розімнімо наші пальчики. Повторюйте за мною. Добрий день, добрий день, пальчики сказали. Ми сьогодні всіх дітей зранку привітали. Вміють наші пальчики танцювати і стрибати, малювати, відпочивати. Ось тепер можна починати малювати. Діти, ось у нас є отака баночка для вітамінів, але вона порожня. Треба сюди покласти вітамінки. Малювати вітамінки ми будемо нашим пальчиком. Малята, вітаміни можуть бути різних кольорів, тому ви можете обрати колір, який вам подобається. Вмочуємо пальчик в фарбу. Ось я обираю зелену. І ставимо відбиточки. Ось у нас є одна кругла вітамінка. Ставимо ще, прибираємо пальчик. Ось іще одна. Вітамінки можуть бути різних кольорів. Давайте намалюємо вітамінку іншого кольору, але нам треба витерти наш пальчик від фарби зеленого кольору, а потім можна його вмочити в фарбу іншого кольору, наприклад, червону. Ставимо також відбиточки нашій баночці. Ось в нас є червоні вітамінки. Давайте ще раз змінимо фарбу, витримо наш пальчик і візьмемо цього разу, наприклад, жовту фарбу. Вмочуємо наш пальчик в жовту фарбу. А зараз зробимо вітамінку довгеньку. Ставимо поруч кілька відбиточків. Ось у нас вийшла отака довга овальна вітамінка. Давайте ще раз. Ставимо поруч один, два, три відбиточки. Ось у нас ще вийшла довгенька овальна вітамінка. Давайте ще разок. Один, два, три. Ось іще довга вітамінка.
Можна довгу вітамінку намалювати отаку лінію. Ось, бачите? Довгенькі овальні вітамінки. Ось ми і заповнили нашу баночку. Треба витерти пальчики після роботи. Ось така баночка з вітамінами для наших звірят вийшла.